Вітаю, друзі! Сьогодні 15 травня, так, і я все ж таки ще займаюся розсадою. Тому що чабер садовий, який я купила насіння, думала посіяти слідуючий рік, але вирішила в равлик цього року. Тому що це багатолітня, пряна, ароматична і лікарська рослина. <clears throat> Передає неповторний смакових якості під час приготування їжі. Завдяки фенолу має бактерицидну дію, показаний при бронхітах, астмах, застосовують при діабеті, хворобі жовчного міхура, печінок і нирок. Так як я хочу створити свій лікарський, як кажу, куточок, то я його посадила. Але я посадила, щоб було скоріше, в равлик 5 травня. Ось. Він проріс. Надзвичайно, він, мені здається, швидше би проріс, але отоплення виключено, в хаті не дуже тепло. Тому приготувала я касети і буду по декілька штучок саджати в касети. Потім вже вони в мене будуть зростати в хаті, тому що на вулиці надзвичайно вже жарко. І коли вже я буду висаджувати в ґрунт, я надіюсь, ну, я проміжний етап якийсь покажу. От коріннячко наросло вже, ось так. Ну, проміжний, це я вам покажу. Дуже потрібно доставати акуратненько, щоб не пошкоджити коріння, навіть якщо трошечки там з бумагою, це нічого, краще так, чим його пошкодити. От, коріннячко. Тому дивіться, я ось так прям беру декілька штучок, по декілька штучок, все одно треба висаджувати, так скажемо, групками. Я буду висаджувати групками. І роблю я ось так в касеті дирочку. Да. Поганий, коли ґрунт дешевий. І прямо так з бумажкою, я, щоб не порушати коріння. Я вже так робила, воно не міняє суті, так скажемо. Навіть краще. Я не трогаю коріння. От. І все. Потім я його проливаю і підсиплю звичайну земельку. І так зроблю з усім і покажу вам потім результат. Ось зараз я присиплю зверху. Ось так. І будемо наблюдати далі. Ну, я вам скажу так, мені так зручніше. У мене в відкритому ґрунті, ну, чесно скажу, не дуже з розсадою виходить. Тому мені так краще. Тут земля пухка, тут ось так, і так зверху перескну. От. О. Все, бачите? І посаджено. І так буду продовжувати далі. Ну, ось і все. Чабер садовий, посіяний, так можна сказати, і посаджений. Вийшло 12 в мене <clears throat> відділень касеток, і там я саджала 3-4, де як виходило штучок. Ось, будемо наблюдати далі, як він розвивається. Головне, пару днів ми не ставимо на сонечко, він вже гарненько прижитися, а потім виставляємо на сонечко. І 28 травня. Дивіться, як гарно вже виглядає мій чабер садовий. Так що можна сіяти ще і в травні. Бачите, я так в равлик, це скоро проростає насіння. І дивіться, от зараз вже воно таке Я перевалю через декілька днів в 300-грамові стаканчики, такі з-під сметани, не в півлітрові, це буде забагато, в 100-грамові замало. От я знайду такі, або в 200-грамові такі горщики в мене є. От, і побудуть вони в мене в хаті пару деньків, і потім я винесу на вулицю під горішок. І я думаю, що він наросте мені дуже ще гарно, і ще десь в липні я вже його висаджу у відкритий ґрунт. Так що ось так можна сіяти. Ну, не знаю, у мене чомусь розсадою все краще виходить. У відкритий ґрунт, ну, я не знаю чому. Чомусь розсадою мені більше подобається, і воно краще мені сходить, і скоріше, і ну, ось такі результати. От, сіємо і маємо собі гарні квіти. І такий чабер садовий. Пряно-ароматична лікарська рослина. От, равлик була завернута 5.05. Ось так.
15 липня. Чабер. Давно пора висадити у відкритий ґрунт, але так як була посуха, жара і посуха, я не могла цього зробити. І до сих пір він отак у мене в стаканчиках. Навіть ось, то не студа квіточка. Я вже, а ні. Да, ось він уже квітує. От. Такий аромат в нього дуже-дуже-дуже-дуже гарний. Але пора вже давно було б висадити у відкритий ґрунт. Ну, придеться йому ще почекати.
27 липня. Ось і чабер у відкритому ґрунті вже декілька днів. Ось, саджала я хоч і в спеку, але я перевалювала стаканчика, я гарно проливала, щоб витягнути стаканчику повністю, не порушаючи кореневу систему. І ось гарний результат. Він падає, тому що він високий і він так і в стаканчиках в мене падав. Але почувається, бачите, добре. Я думаю, бачите, він уже квітує, я не знаю, як з ним трошки поводитися. Я думаю, що його потрібно обрізати, сушити, а тут він почне якось пушитися. Тому я спробую декілька кущиків обрізати, ось, засушити і подивимося, як він далі себе поведе. Але ось так уже він почувається у відкритому ґрунті. Прекрасний чабер, аромат неймовірний.
15 вересня. Ось так прекрасно виглядає чабер у відкритому ґрунті. Квітує він, навіть уже закладує насіння. Аромат такий надзвичайний.